Дмитро Павличко, Очі твої злочинно-гречні Очі твої злочинно гречні, сліплять, як сонце на екваторі, а слова твої небезпечні, як набої в палаючій ватрі, незбагненні, немов азіати, гріхи твої на лиці, І страшно коло тебе стояти. Як зимою коло криниці, твоїх пальців, холодний подув зірвав мого серця любисток, страх мій перетворився на подив рук твоїх авантюристок. Ти рішуча була, як повстання, рахувала секунди бою. Кожен раз я казав це остання, це остання розмова з тобою. Взяв я з твого солодковластя поцілунками тіло потяте, подив мій перетворився на щастя Заколисаного дитяти. Кожен раз я прощався навіки з тобою улюблена з моро, а ти навіть не розтуляла повіки, знаючи, що повернуся скоро. Переможного миру вам.